Так. Тема сьогодні нашого уроку – це успадкування, зчеплене зі статтю. Відповідно, будемо з вами ми говорити про гени, які розташовані в статевих хромосомах, тому що хромосоми є соматичними і є статевими. І, відповідно, будемо говорити про ті ознаки, які гени, які кодують, так, ці ознаки, які знаходяться в статевих хромосомах. Відповідно, є певний перелік ознак, які е, успадковуються щеплено зі статтю раз. І, по-друге, поговоримо, звичайно ж, про те, яким чином визначається стать взагалі під час онтогенезу особини. Стать. Що таке стать? Стать – це сукупність генетично і гормонально визначених ознак, що забезпечують статеве розмноження та відрізняють чоловічі і жіночі особини. Так як ми з вами говоримо не тільки про вид людина розумна, ми говоримо про різні види, то для різних видів, видів ознаки, які визначають їх стать, вони являються різними. Але в загальному всі ознаки, які визначають стать особини, вони діляться на первинні ознаки і на вторинні ознаки. Ті органи, будова тих органів, які відповідають безпосередньо за статеве розмноження, тобто у людини це будова статевої системи, це і є ознакою первинною. Ознаки всі інші, які формуються генетично і під дією гормонів, але не відповідають за статеве розмноження, тобто вони не відповідають за формування яйцеклітин, не відповідають за формування сперматозоїдів, не відповідають за тип запліднення, так, який буде відбуватися, за тип, е, якийсь, да, якийсь етап онтогенезу, можливо, вони будуть відповідати, то ці ознаки, вони не є первинними, так, всі інші ознаки. Наприклад, у людей це е, голос, так, який у чоловічої, в жіночої статі, висота голосу являється різною, оволосіння, далі, що ще? По внутрішнім ознакам навіть об'єм сечового міхура є ознакою, яка є відмінною у жіночої і в чоловічої статі, якщо беремо по людям. Це є по виду людина розумна. Це уже є вторинні ознаки. Те, що в жінок на обличчі не росте волосся, це ознака статева, але ознака, яка ознака вторинна, не первинна. Кожного виду є певен, певний набір первинних і вторинних ознак статевих, які і показують так приналежність до певної статі, чоловічої або жіночої. От, наприклад, по левах. Так, ми знаємо, що чоловічі особини, особини чоловічої статі завжди матимуть що? Що у них буде? А у самиць не буде. Гарна і велика, Богдан.
Грива.
Грива, звичайно. Скажи, будь ласка, мені, Поліна, грива ця у левів, це буде первинна чи вторинна статева ознака?
Первинна.
Первинна. Ага, тобто Поліна вважає, що грива приймає участь у формуванні сперматозоїдів або яйцеклітин.
А ні.
Ні, відповідно, грива вважається якою ознакою?
Вторинною.
Вторинною статевою ознакою. Визначення статі є трьох видів за часовою організацією. Що це означає? Стать може бути визначена до запліднення, стать може бути визначена після запліднення, і стать може бути визначена в момент запліднення. Відповідно, є прогамний, епігамний і сингамний тип визначення статі. Що це означає? Прогамний тип визначення статі – це той тип визначення статі, тобто той момент формування статі, який буде іще до запліднення. Запліднення іще не відбулося, але в яйцеклітині, в яйцеклітині відбувається програмування визначення статі. На це програмування визначення статі впливає кількість поживних речовин. Якщо в яйцеклітині, якщо вона велика і в ній багато поживних речовин, то тоді з такої яйцеклітини формуються самки. Якщо дрібні і мало поживних речовин, то, тако, то з такої яйцеклітини формуються самці. Такий тип, прогамний тип визначення статі, він характерний, звичайно ж, для організмів, які перебувають на невисокому рівні організації, і до них належать коловертка і попелиця, наприклад, так, як представники. Епігамний механізм визначення статі, він е, у нас м, присутній в організмів, в організмів, в яких е, визначення статі відбувається після запліднення. Тобто запліднення відбулося, і, наприклад, температура
Доброго дня.
е,
Доброго раночку, доброго здоров'я.
тут дев'ятий клас, прийом.
Так.
Так, епігамний. Тобто визначення статі відбувається після запліднення. На е, такий, в такому механізмі приймає участь температура. При високій температурі з яйцеклітини утворюються сам, самці або самки в залежності від діапазону температури навколишнього середовища, який притаманний в даний момент. Такий епігамний механізм визначення статі характерний для земно... Раз, два, три. Не для земноводних, а для плазунів, так? Тому що крокодили, ящірки і черепахи – це у нас представники типу плазунів. Звичайно ж, для нас, для виду, представників виду людина розумна, характерний сингамний механізм визначення статі, який відбувається в момент запліднення. І е, при сингамному механізмі визначення статі, звичайно ж, ми маємо з вами звернути увагу на е, статеві хромосоми, на утворення гамет, так, які м, має кожен вид організмів. Дивіться, у людей яка історія? У людини, у виду, неправильно говорю, так, у виду, у представників виду людина розумна є двадцять три пари хромосом. У кожній парі є по дві гомологічні хромосоми. Тобто ці хромосоми, це є хромосоми у нас соматичної клітини. Так? Це у нас є диплоїдний набір хромосом. Так от, двадцять дві пари, двадцять дві пари, бачите, перша, друга, третя і так далі. двадцять дві пари, тобто сорок чотири хромосоми, вони кодують ознаки, вони вміщують в собі гени, які кодують ознаки всі, які є в організмі, крім статевих. І ці хромосоми називаються аутосоми. Лише одна, двадцять третя пара хромосом, вони визначають стать. У жіночої статі Ці хромосоми мають вигляд ось такий, ікс ікс їх називають. Тобто у жіночої статі сорок чотири плюс ікс ікс. Це набір соматичної клітини з диплоїдним набором. Звичайно ж, якщо ми з вами зараз подивимося, так, і утворимо половину, половину в двох гаметах, то я бачу однаковий набір в жіночих статевих клітинах. Тобто жіночі статеві клітини у виду людина розумна, вони матимуть хромосомний набір двадцять два плюс ікс. У чоловіків інша історія. У них одна хромосома ось така гарненька, ціленька, а в іншій хромосомі, от в ній не вистачає, ось тут, бачите, має бути ще, мало б бути ще одне плече. Але цього плеча немає. І тому у чоловіків от ця хромосома, вона редукована, і вона схожа на літеру Y. Зрозуміли? Тому ікс ігрек. В момент утворення сперматозоїдів утворюються, подивіться, два різні, два різні типи сперматозоїдів. Один тип двадцять два плюс ікс, інший тип двадцять два плюс Y. Уявіть собі, жила-була собі яйцеклітина. Вона мала хромосомний набір двадцять два плюс ікс. Прийшов сперматозоїд із хромосомним набором двадцять два плюс ікс. І народжується хто? Хлопчик чи дівчинка?
Дівчинка.
Дівчинка. Тому що вони поєдналися і утворилось сорок чотири ікс ікс. Так? А якщо прийшов ось такий сперматозоїд, то народився
Хлопчик.
хлопчик, тому що вони поєдналися, ці хромосомні набори, і утворився хромосомний набір сорок чотири ікс ігрек. Так от, е, коли утворюються однакові гамети, наприклад, жіноча особина утворює всі однакові гамети, тоді це називається терміном гомогаметна стать. Гомо – це однакові, пам'ятаєте?
Якщо у нас чоловіча стать виду людина розумна утворює два типи гамет, два типи сперматозоїдів, тоді це називається терміном гетерогаметна стать, тому що гетеро – це у нас що? Різний. Гомо – однаковий, гетеро – різний. У кожного виду, будьте уважні, гомогаметна стать і гетерогаметна стать, вони являються індивідуальними. Тобто, якщо у людини гомогаметна стать є жіночою статтю, а гетерогаметна стать є чоловічою статтю, то це не обов'язкова умова для інших видів. У людини ось така історія. Тепер давайте подивимося, що в інших. Ось у нас є комахи. Жіноча у них, подивіться, будь ласка, є гомогаметною статтю, а чоловіча є ікс нуль. Тобто утворюються два типи гамет у комах, у чоловічої статі. Одна гаме-, один тип гамет матиме хромосому Х, інший тип гамет не матиме жодної хромосоми. І виходить так, що, е, даний механізм визначення статі знову ж таки належить до визначення статі, що відбувається в момент запліднення. Далі, по птахам і по плазунам. Чоловіча являється гомогаметною статтю, жіноча являється гетерогаметною статтю. В статевих хромосомах є певний набір генів. Ми зараз будемо говорити про вид людина розумна. І цей набір генів, він, звичайно ж, представлений алельними генами. От давайте згадаємо. Так, у нас є дві хромосоми чоловічі. І ви пам'ятаєте, що в одному, в одній хромосомі, ось тут, так, не вистачає одного плеча. Тобто, в чому суть? Суть в тому, що, наприклад, ось ця алель, так, яка є в одній хромосомі, відсутня ця алель в іншій хромосомі. І якщо алель, яка присутня в хромосомі Х, вона являється рецесивною навіть, то вона буде проявлятися у генотипі. Чому? У генотипі і у фенотипі. Чому? Тому що немає ось цієї алельної, ось цього алельного гена, який би зміг урівноважити дію. В основному ви пам'ятаєте, що в рецесивному стані знаходяться алелі тих ознак, які визначають ознаку хвороби. І тому в більшості випадків ми говоримо про те, що є перелік хвороб, які успадковуються зчеплено зі статтю, тобто ті, які знаходяться у статевих хромосомах. Що за ознаки такі? Дальтонізм. Дивіться, ось у мене є Х-хромосома, бачите? Ось у мене є Y-хромосома. Ось певний колір – це гомологічні ділянки, тобто це алельні гени. Дивіться, от, судомні розлади, ось вони, червоненькі, бачите? Вони є в обох хромосомах. Тобто тут у нас ітиме мова про наявність двох алельних генів. Гема, е, раз, два, три. Геморагічний діатез, пігментний ретиніт, бульозний епідерміоліз, хвороба Огучі, все, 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 бачите, все є. Але починаючи із іхтіоза, гіпертрихоза, інші е, голандричні ознаки, дальтонізм, гемофілія, колір емалі зубів – це ознаки, які у нас, дивіться, не мають алельної, алельного стану ознаки. Відповідно, при наявності гену в рецесивному, рецесивного гена, ця хвороба буде притаманна в будь-якому випадку особині, яка буде в даному, в даному нашому е, виді, так, яка буде мати чоловічу стать. Наприклад, успадкування гемофілії. Значить, дивіться, зазвичай успадкування ем, зчеплене зі статтю, воно в задачах записується за допомогою позначень статевих хромосом. Тобто, успадкування гемофілії. Зараз будемо дивитися історію даної родини. В цій родині чоловік, який був здоровим, А ви бачите, чому він здоровий? Тому що H велика – це нормальне зсідання крові. Y хромосома, дивіться, не має, не містить жодної алелі, жодної, тому що там просто немає тої ділянки, яка б могла мати алельний ген. Одружився на жінці, яка зовні, подивіться, була здоровою чи хворою? Зовні здоровою, але вона була носієм.
Здоровий.
Ось такий випадок, коли фенотипічно особина являється здоровою, але в її генотипі притаманна ознака рецесивного алеля, так, вона, ця особина, є у нас носієм. І тепер давайте подивимося, які ж діти народяться у здорового чоловіка, у фенотипічно здорової жінки, але в якої десь в її родині була особа, яка хворіла на гемофілію. Вона, можливо, про те і не знає. Це було років триста тому. Але цей ген, він присутній в її генотипі. Утворилися два типи, дивіться, один і два. Два типи сперматозоїдів, утворились два типи е, яйцеклітин. І що ми маємо? Здорову жінку, тобто народиться здорова дівчинка, народиться дівчинка-носій, народиться здоровий хлопчик і народиться, може, це можливість ми прораховуємо, може народитися хворий хлопчик. Тобто у двох фенотипічно здорових людей в родині абсолютно можливе народження якої дитини?
Здоровий.
двадцять п'ять відсотків припадає на ймовірність народження якої дитини?
Хворий.
Хворої дитини. Тому медико-генетичне консультування, воно наразі, наразі в сучасних реаліях має розповсюдження, починає широко розповсюджуватися. Тому що перед тим, як вийти заміж або оженитися, люди проводять аналіз для того, щоб розуміти ризики. Бачите чому?
Угу.
Бачите чому? Добре.
Поговоримо про колір шерсті у котів. Е, Ген домінантний означає ген рудого забарвлення, ген рецесивний означає е, алель чорного забарвлення. Значить, дивіться, ну, ми не будемо говорити е, оженився, так? Але подивіться, який оце котик був, чорненький чи руденький?
Чорний.
Чорненький котик м, зустрів кішечку. Яку? Яку він зустрів?
Руду.
Яку?
Руду.
Руду кішечку. Е, ця кішечка була гомозиготною чи гетерозиготною? Гомозиготною чи гетерозиготною?
Гома.
Гомозиготною. Вони утворили гамети. Вони утворили гамети, так? І коли ми порахуємо, так, варіанти, то у нас е, вийде такий, ем, така історія, що п'ятдесят відсотків народжені будуть руді кошенята чоловічої статі. А от коли сходяться разом, дивіться, ось цей ген рудого забарвлення і ген чорного забарвлення, тобто вони перебувають у гетерозиготному стані, а це може бути тільки у особин жіночої статі, тоді народжуються кошенятка трьохкольорові, які ще називають черепаховими кішками. Такі коти, кошенята, можуть бути тільки якої статі?
Ночі.
Жіночої, тому що ген забарвлення шерсті, він присутній тільки у хромосомі Х. В хромосомі Y цього, цієї алелі її немає. Тому дана ознака можлива тільки для котенят жіночої статі. І ще по е, успадкуванню гіпертрихоз. Гіпертрихоз – це дуже сильно виражений волосяний покрив у людей. Ген гіпертрихозу, він являється домінантним. І от дивіться, що сталося. Е, сталося так, але він присутній, дивіться, тільки у Y-хромосомі. Значить, дивіться, хворий чоловік, так, хворий чоловік одружився на жінці. Жінка ця здорова чи хвора?
Здорова.
Здорова. І дивіться, дивіться, утворились гамети, утворились гамети, і який маємо, яке маємо розщеплення? Маємо п'ятдесят відсотків здорових жінок і маємо п'ятдесят відсотків хворих чоловіків. Тобто, якщо ця пара пішла на ультразвукове дослідження, так, вони вагітні, пішли на ультразвукове дослідження. І на ультразвуковому дослідженню лікар каже: шановні, я вас вітаю, у вас хлопчик. Їм потрібно хвилюватися?
Так.
Так. А якщо лікар говорить, що у вас дівчинка?
Ні.
Ні. Тому медико-генетичне консультування і розуміння основних базових понять, основних базових правил генетики, воно може вам полегшити ваше життя і, наприклад, планування своєї майбутньої родини.